Привіт усім! Рада вас бачити. До нашої редакції надійшла дуже цікава історія, і я з радістю вам її зачитаю. У жовтні моя рідна сестра виходила заміж. Весілля робили багате. Батьки нареченого були набагато заможніші, ніж ми, тому більшу частину витрат вони взяли на себе. Все було на найвищому рівні, по-багатому, але зі смаком. Святкування було просто шикарним. Молодята вирішили влаштувати виїзну церемонію в парку. Сестра виглядала дуже щасливою, але все поміняла одна мить. Коли відбулася церемонія, молодята приймали вітання від гостей, які задаровували їх подарунками. І тут, серед майже 100 людей, сестра помітила свого колишнього хлопця. Її нареченим мав бути він, але склалися непередбачувані обставини, і його забрали на службу. Через 2 місяці після цього додому прийшов лист, що він знаходиться в списку тих, хто зник. 2 роки сестра нікого навіть на крок не підпускала до себе, все плакала і ніяк не могла отямитися від горя. Вона довгий час намагалася почати нове життя, забути все, ніби страшний сон. А тоді зустріла Івана. Але не минало і дня, щоб вона не згадувала про Павла. Навіть в день весілля, одягаючи плаття, вона плакала, а потім сказала: «Моя доля мала бути іншою. Чому все так? Не з Іваном я мріяла пов'язати своє життя, не з Іваном, сестро». Сльози котилися по її щоках, а я нічим не могла зарадити. Така вже жіноча доля. Ми з сестрою одразу помітили Павла серед людей. Я бачила, як вона змінилася на обличчі. Я тільки прошепотіла: «Тримайся». Тільки всі сіли за свої місця, сестра побігла до вбиральні, а я кинулася за нею. Вона довго плакала та не могла стримати сліз. Довелося знову її фарбувати. І коли ми вже нарешті вирішили повертатися до гостей за стіл, прямо при виході зустріли Павла. Сестра попросила залишити їх наодинці. Я ж повернулась до гостей. Всі стали розважатися, навіть особливо не помічаючи відсутність сестри. І тільки її наречений нервово оглядався навколо. Минуло півгодини, а її все не було. Я й сама почала хвилюватися, пішла до вбиральні, щоб поговорити з сестрою, але замість неї помітила на підлозі лише фату та букет. Вони втекли. Я так боялась цього, але з іншого боку раділа, що через стільки років очікувань та страждань моя сестра знову щаслива, по-справжньому. Я заховала фату, а сама, не подаючи жодного виду, повернулася до гостей. І коли всі метушилися та шукали наречену, я мовчки споглядала, адже знала, що зараз у неї точно все чудово. Весілля, ясна річ, зіпсувалося. Зате сестра залишилася з тим, кого справді кохає її серце. В коментарях, будь ласка, пишіть свої думки, чи правильно зробила наречена, що втекла прямо зі свого весілля.